Так, вітаю всіх мені 52 роки. У нас четверо дітей, вже повнолітніх. Але трапилося так, що е, два роки тому, перехворівши на ковід, здоров'я дуже сильно пошатнулося і погіршувалося до того стадії, що перебуваючи навіть три місяці на лікарняному, я вже не могла виходити з дому, тому що е, всі суглоби були запалені, депресія. і... Я молилася і шукала, що мені могло допомогти, тому що лікування, те, які радили лікарі, не допомагало. Те, що я сама шукала і гомеопатія, і різні біодобавки, нічого не допомагало. І залишалося просто молитися і шукати далі, щоб не бути тягарем ані для себе, ані для родин. І от одного разу випадково моя знайома Мальвіна Копійко пригостила мене стаканчиком активайзу. І я закохалася в цю коропродукцію від першого стаканчика, тому що перший раз за той довгий час в мене перестала боліти голова, і появилися сили. На наступний день я була на візиті у лікаря на діагностиці, це було в Києві, і я їй сказала, що так і так. От так сталося, тому що під час діагностики вона сказала, що знову ніяких покращень в організмі немає і дуже багато І Я їй розказала, що мала такий результат. Вона подивилася, зайшла на сайт компанії, подивилася складові продукти і каже: ну, звичайно, якщо такий склад, то воно могло допомогти. І от на наступний день я вирішила зайнятися, так сказати, самолікуванням. Я відмінила собі все, що мені приписували до того часу лікарі, те, що я собі купувала з різних продуктів, і вирішила випробувати цю продукцію. І цікаво, що на протязі трьох місяців. У мене просто в житті відбувалося чуда, тому що вже через два тижні, коли на базовому сеті в мене пройшла депресія. Я знову могла відчувати радість. І по сьогоднішній день, за ці 10 місяців, що я користуюсь продукцією, це для мене просто чудо, що ми маємо ці почуття, ми маємо можливість відчувати емоції. Цікаво дуже що під кінець лікарня, все таки, так як я й молилася, я вийшла на роботу. Тому що через три місяці я вже могла переступити до роботи. Але це був кінець мого шестимісячного лікування лікарняного, і я з лікарем, з поляком поділилася цією інформацією. А він невролог нейрохірург. Він подивився, купив собі цю продукцію і через місяць зателефонував мені, щоб сказати, що він 10 років себе так не почував, як тепер. Це для мене був іще один показник, крім того, які результати я мала, і моя родина. Тому що е, запалення в суглобах пройшли, мігрень пройшла, як е, такий іще додаток, е, наслідки відживання цієї продукції перестало випадати волосся. І е, в мене була 33 роки мастопатія, і 10 років уже тому онколог мені пропонував операцію, так як з'явилися кісти. І два роки тому я робила біопсію. І от через пів року вживання продукції, ну тоді я вже лінійку собі розширила, я користувалася майже всією продукцією. Мені приходить лист після мамографії, що в мене жодних проблем немає. Тобто я такого навіть не очікувала. У чоловіка також дуже багато результатів. У нього покращився сон, що скільки я його знаю, скільки ми в шлюбі, стільки він дуже мав чіткий сон. Тепер спить спокійно, глибокий сон. Е, Печія пройшла е, також судоми минули. І я розумію, що хоч це не ліки, але я така щаслива, що я маю тепер замість ліків їжу, що просто не можу мовчати і продовжую ділитися з іншими, щоб вони мали інформацію, що є от така їжа, яка дає такий ресурс. Дякую.